Потім, коли Ghostface телефонує Сісі, він питає, чи хоче вона померти. Послухайте, як він каже це англійською та українською.
Do you wanna die tonight, Cece?
Хочеш сьогодні померти, Сісі?
Чуєте? Його голос стає грізним, щоб вона злякалася, зрозумівши, що це не просто жарт. А ось як це звучить російською.
А ты хочешь сегодня умереть, Сиси?
Він наче запитав, як пройти до бібліотеки. Через кілька хвилин, коли подруга Сісі йде на вечірку, вона їй каже.
So I'll see you later, and don't forget to set the alarm.
І не забудь про сигналізацію.
Здавалося б, як тут можна облажатися при перекладі? Але для росіян в цьому плані неможливого немає.
Увидимся. Не забудь включить охрану.